Доброго здоров'я, дорогі співвітчизники! Вітаємо вас в студії Сумського каналу. Просимо підписатися, хто ще не підписаний, та поширити це відео, яке є дуже важливим для, я так думаю, життя кожного з нас. Сьогодні наша розмова є продовженням теми, яка була у відео минулої п'ятниці, відео, яке стосувалося філософського осмислення людської смерті у зв'язку з вічним життям людини, верніше, можливістю вічного життя людини. Ми говорили про Єгипет, ми говорили про ідеї Григорія Сковороди. І ось тому відео дуже важливу роль відігравали такі сутності, як людська душа. Згадайте, будь ласка, так зване ба, як називали її єгиптяни, та людське серце, іб. Також згадайте те відео, згадайте те, що говорилося не тільки про Єгипет, а також про ідеї Григорія Сковороди, про серце і взагалі про українську філософію серця. Тему ми сьогодні будемо продовжувати, оскільки вона не тільки важлива, але ще вона і така, знаєте, розлога, строката, різноманітна і дуже-дуже цікава. Ми запрошуємо сьогодні до бесіди, вже постійного, слава Богу, учасника наших ефірів, людину освічену, людину, яка мислить. Це настоятель місцевої римо-католицької громади Андрій Пальчик. Слава Україні, пане Андрію!
Героям слава!
Дуже радий бачити вас сьогодні.
Навзаєм, навзаєм. І добре, що у нас, я так думаю, у нас так укладається все гармонійно, тема перетікає в іншу тему, і вони зв'язані. І чудово, що після теми про смерть, та теж пов'язана з Єгиптом, варто й сказати про те, наскільки вона пов'язана з життям, наскільки ці питання потойбіччя стосуються нашого тогочасного життя. Да, от, і тема буде стосуватися безпосередньо дидактичної літератури, так званої дидактичної літератури давнього Єгипту, тобто певних інструкцій, вказівок, рекомендацій для того, щоб жити день за днем, виконувати свої обов'язки, жити в родині, виконувати свою працю, ну і намагатися бути щасливим на цій землі.
Ви знаєте, я би хотів, перш за все, нашим глядачам пояснити, що таке дидактика. Це педагогічний термін. Я якраз закінчив педагогічний навчальний заклад, і Ну, у двох словах, дидактика – це про засвоєння знань. Дуже важлива річ і дуже актуальна річ. От коли там навчаєш студентів, навчаєш учнів, справжній педагог, він опікується тим, наскільки тебе зрозуміли, наскільки засвоїли люди те, що ти говориш. Тому ми і шукаємо нові формати, такі от адаптивні, в тому числі і Сумський канал, це якийсь і дидактичний витвір. А дидактична література також, да, щоб люди засвоїли доволі важливі, доволі, ну, досить глибокі сутності, які стосуються і життя, і смерті. Продовжуйте, будь ласка.
І, до речі, я хотів би одразу теж пригадати передачу, яка була з моїм колегою отцем Олексієм Самсоновим, коли він говорив про Біблію, про свій досвід, своє переживання Біблії. Ну і хотілося б теж пов'язати нашу сьогоднішню зустріч з цим. Тому що йдеться про те, ну, по-перше, що термін дидактична література на єгипетську перейшло з біблійної. Тобто ось корпус дидактичної літератури, який ми зустрічаємо в Біблії, цей термін потім перенесли в єгиптології. І, до речі, хотів би одразу зазначити, щоб одразу не було там певних ілюзій, що ми тут будемо на рівні там високоповажних єгиптологів говорити. Будемо обговорювати світоглядні певні питання, а хотів би відіслати до авторитетів в цій темі. У нас, наприклад, є така дослідниця Олена Романова в Києві в Інституті сходознавства, вона цілу монографію на цю тему написала, тому бажаючі можуть потім поглибити, звернутися там. Міріам Літхайм, яка є ізраїльською дослідницею, цілу книжку. Якщо хтось дружить з англомовною літературою, можна в інтернеті знайти. Тому доступ є. Але ми говоримо ось про цінності, говоримо про те, що теж в Біблії теж відгукуються. Да, певні речі відгукуються, хотів би сказати тут з мого боку. Є певні паралелі. Навіть в католицькій церкві навіть однозначно стверджується, що біблійні автори, тобто люди, які писали під натхненням Божим тексти певні, що вони користувалися джерелами, які були їм доступні теж з літератури Давнього Сходу, з цієї мудрості, тобто черпали, і церква це підтверджує і говорить, що тут нічого страшного немає. Вони запозичували, і навіть от книга приповідок Премудрості Соломона, ось, наприклад, друга половина 22 розділу і початок 23-го – це, в принципі, такий вільний переказ змісту повчання Аменемопе, уривку повчання, навіть так.
Добре, давайте тоді переходимо безпосередньо до дидактичної літератури. Йдеться про ті тексти, які ми можемо з вами читати, ну так, от, скажімо так, регулярно, звертатися до них, задля того, щоб здійснювати такий важливий, да я навіть скажу, це найбільш важливий процес в своєму житті, як керування своїм серцем. От що ми у зв'язку з цим можемо сказати людям?
По-перше, я би наголосив на тому, що керування серцем, знаєте, як дуже у нас люблять говорити, у кожного своя правда. Та от є таке, дуже часто можна зустріти, і навіть в розмові зі мною дехто говорить, ну, у кожного своя правда, кожен може по-своєму вирішувати. Ну, ясно, що у кожного є воля, і кожен може на власний розсуд керувати своїм серцем. Тільки єгипетська мудрість, і те, так само, як і біблійна, то вона говорить про те, що немає багатьох істин. Та, якщо ми керуємося серцем, маємо мати певні орієнтири на істину, уявлення собі, що таке істина. Так от в Єгипті є об'єктивне було розуміння істини. А от це термін виражався як маат, або істина, справедливість, гармонія, порядок. Тут багато-багато можна таких близьких за значенням там
Я вибачаюсь, і зображався він у вигляді, як правило, стовпа, який є непорушний.
пера,
Да, або так.
страусиного пера, яке, до речі, он в книзі мертвих ми бачимо його на одних, на терезах Осіріса.
Тобто це дещо непорушне, це те, що об'єктивно існує. І у зв'язку з цим така доктрина «у мене своя правда, у мене якби своє керування», вона є хибною, оскільки істина реально є однією для всіх.
І тому і повчання, да? Тому і є повчання, щоб не кожен на власний розсуд знову відкривав Америку ту саму, да? Але щоб, переймаючи досвід у попередніх поколінь, теж можна було передати, да, ось ці правила маат, да? Те, чим ти керувався до цього, і так само передати цей скарб потім нащадкам. І від цього залежить успіх та щастя людини, і все, ну, що, в чому вона потім хоче себе реалізувати в своєму житті. Тому от, це от, да, керування серцем, питання як. Да, і даються, от є англійський термін, у нас є повчання, найчастіше використовується. В англомовній літературі можна instruction, да, от, інструкції певні, да, які надаються. Якщо ти їх приймаєш, так, у тебе є гарантія, що ти проживеш своє життя гідно, да, що тебе будуть шанувати люди, що ти осягнеш успіх в своєму житті, що ти не помреш передчасно. І, ну, тобто, я би сказав навіть екзистенційно, да, не помреш. Не помреш як людина, як особа.
І з іншої сторони, якщо ти відкидаєш, ну, то ти сам собі підписуєш вирок. Сам собі підписуєш вирок, ти відмовляєшся від джерела там певного.
Ну, для того, щоб наша якби розмова набула якихось таких предметних ознак, я поділюся зараз власним досвідом керування серця. От стикаєшся з певною життєвою обставиною, і відразу в тебе на думку спадає якийсь певний текст. Якийсь певний текст, якась так певна ситуація. Іноді це із книги мертвих, там, іноді це із Біблії, іноді з іншого епосу, а іноді з літератури, з якоїсь високої поезії. І ти починаєш замислюватися над тим, що, в принципі, у цьому тексті виражена якась універсальна інструкція, це instruction, а англійський термін він технологічний. І ти починаєш співставляти. Бо якщо ти зараз не вдієш правильно, то будуть порушені твої особисті якісь от кордони, і от буде той розпад тих 9 частин людини, про які єгиптяни говорили. І ти відчуєш біль, ти відчуєш смуток, апатію, і закінчиться для людини це може трагічно. І алкоголізмом, і наркоманією, і депресією, і от всім тими ознаками, які позначається людський розлад. Але ж для цього ці інструкції треба знати. Ними треба цікавитися, тексти ці треба читати, а бажано з коментарями, з розумінням історичного контексту та іншого контексту.
Ну і дійсно, що тут ми говоримо про не те, що хтось щось собі придумав там такого, да, от видумав, комусь не було чим зайнятися, і якийсь там візир, чи писець, там, чи фараон взяв і був час, і він собі просто написав. Ні, це ми говоримо про певні загальнолюдські цінності. Да, от, і бачимо, через тисячоліття вони проходять і для нас чомусь зараз стають актуальними і навіть попадають в монографії, підручники, рекомендації, наприклад, з ділової етики. Да, от Мітчелл там в своїй там книзі з міжнародного бізнесу, здається, да, там в нього є певні такі з повчання Птахотепа, певні інструкції, якими ділиться в діловій етиці. Да, от як себе треба вести з начальством. Наприклад, ну, по-перше, якщо ти сидиш там з людьми, які вище з тобою за рангом, ну, ти, перше, не маєш там сміятися, наприклад. Да, от, тобто це якось вже трошки непорядно виходить. Потім, якщо ти, наприклад, ти маєш сприяти загальній справі, да, тобто ти маєш бути лояльним до свого начальника. Да, це теж повчання Птахотепа. До речі, найдавнішої дидактичної книги, яка залишилася з єгипетських взагалі, да, писань, повчання Птахотепа, да, от найдавніша з єгипетських. Так само, коли йдеться про Ну, там, родинні цінності, до речі, які у нас постійно, це актуальна тема, родинні цінності, що таке родинні цінності, як себе треба вести. Да, от, можна продовжити, власне, ними. Дуже проста рекомендація, наприклад, да, яка стосується, ну, етичних певних таких норм. Да, от, якщо ти хочеш зберегти дружбу там, з певною родиною, ти не можеш собі дозволити, наприклад, залицятися до чужої жінки. Да, от, дуже нібито просто, але, <laughs> я думаю, для багатьох завжди актуально. Да, от, і родинні цінності. Да, візьми собі жінку в молодості твоєї, наприклад, да, виховуй дітей в послусі, не давай жінці командувати собою, між іншим. Да, там, щось такого, да, навіть, ну, такий побутовий нібито рівень, але це проходить через тисячоліття. Да, от. Тобто, але ж і з повагою, наприклад, до жінки, там, але й з певним, ну, розумінням, хто є в родині, наприклад, головний. Да. Потім, коли йдеться про відношення до своїх співвітчизників, до тих, хто від кого залежить, чия доля, наприклад, залежить від твоїх рішень. Да, от, наприклад, бідні люди, як до них ставитися. Теж бачимо в повчанні Аменемопе, це Нове царство. Да, от є навіть рекомендація ставитися з певним таким розумінням людей. Навіть якщо ти побачив вдову, яка збирає виноград на чужому винограднику, ти краще цього не помічай. Да? Бо ти бачиш її стан, що вона дійсно живе жалюгідно, і ти не виступай свідком навіть проти неї, да? Що дай їй можливість просто прожити своє якось життя. Да? От. Це, ну, наприклад, стосунку до бідних. Да? От, потім є пару таких цікавих рекомендацій, які навіть стосуються потім в статтях про риторику, навіть їх можна знайти. Рекомендація, як говорити і як не говорити. От як не говорити, дуже багато повчань цьому присвячують свій матеріал. І у Птахотепа є певні рекомендації, у Аменемопе, і тут є декілька таких моментів. Да, от, коли треба мовчати. Да, от це дуже важливо, часом промовчати. Коли Птахотеп, наприклад, повчає, ти виступаєш як сторона в суді.
Дай виговоритися своїм опонентам. І побільше мовчи. Да, от. І тоді судді побачать, що ну, ти все ж таки мудріший від них, а ті зможуть ось всю свою агресію, яка в них накопичилася, просто вилити все це на показ.
А може суддя <clears throat> знає про перший закон Аристотеля логіки. Ти вивчаєш позицію, ти хочеш зрозуміти ситуацію в цілому, отже, вислуховуєш. В будь-якому разі це мудра позиція, вислуховувати і поки
Це вже, мабуть, з боку судді. Да, от якщо ти якби з боку, якби просто як сторона, да, от одна, яка зацікавлена в тому, як буде розвиватися, да, цей.
Я от знову ж таки до свого досвіду, просто щоб люди зрозуміли, що те, що ми говоримо з паном Андрієм, це дещо живе і корисне.
Да.
От у мене була відпустка, от вона зараз закінчується, і в єгипетській книгі мертвих, знаєте, там є таке: не дай згаснути вогню, якому наказано горіти. Тобто, якщо ти бачиш якийсь процес, да, до якого ти залучений, ти не можеш зробити так, щоб цей процес припинився. Це процесу наказано горіти. От я в відпустці, я відпочиваю, я поновлюю свою нервову систему. Да? Я включаю так звану парасимпатичний відділ вегетативної нервової системи. А це <clears throat> сон, це харчування, це відпочинок. І тут приходить запрошення на семінар із комунікативних стратегій. Тобто перервати відпустку, да, їхати, ну, напружитися. Але ж от Сумський канал – це також частина певної комунікаційної стратегії. Сумський канал – це процес, це вогонь, якому наказано горіти. Якщо б я не поїхав, я вважаю, що я би порушив це правило, яке в книгі мертвих єгипетській написано. Я поїхав, оскільки наказано вогню обгоріти. Тобто це не заклик до бездіяльності, навпаки, це заклик до участі у певному процесі. Те ж саме стосується, коли ти бачиш якусь велику любов, да, припустимо, і ти відмовляєшся там від неї. Коли ти бачиш якусь іншу важливу справу, і ти не береш участь, або ти що перешкоджаєш. А це ж на великому суді, да, треба сказати, відректися від цього, що я не згасив вогню, якому наказано горіти. Ну, ось так от я от.
Ну, цікаво, до речі, от мені прийшла на думку ідея китайська. Теж схід, але далекий схід, Китай. Да, от принцип увей, да, от, утримуватися від роблення зайвого, да, тобто уникати зайвого, таке розумне недіяння. Да, от якщо ти бачиш, що ти просто ці твої 3 копійки хочеш вставити, а воно буде там, ну, зовсім недоречно, а це буває, стосується дуже якихось рішень, які впливають потім на долю твою і інших людей.
Угу.
Да, от якщо ти бачиш, що ці твої 3 копійки, які ти вставиш, вони дійсно будуть потім наслідки, ну то від цього треба утриматися і все. Перетерпіти, дати можливість йти так, як воно є, і довіритися Богу, до речі. Та, от в повчаннях єгипетських теж про довіру до Бога йдеться теж.
Тобто для цього треба розуміти сутність процесу.
Так.
Для того, щоб розуміти, тобі в нього втручати, там є місце для тебе. Чи бажано просто дивитися якби збоку, да, от. Якщо в цих процесах комунікаційних, в реалізації певної комунікаційної стратегії, в якій бере участь Сумський канал, до речі, підпишіться на Сумський канал, хто ще не підписаний, бачите, зробіть себе дотичним до реалізації великої комунікаційної стратегії, поширення філософських знань
Загальнолюдських цінностей, мудрості, так.
і загальнолюдських цінностей, да. Тому, як бачите, дидактична література – це та література, яка є для нас дороговказом, да, яка нам допомагає, яка здійснює цей важливий, надважливий процес керування власним серцем. А якщо ви передивитесь, хто не дивився минуле відео, власне кажучи, йдеться про ваше вічне життя або про небуття. Там два шляхи: або небуття, або якби продовження життя після смерті. Продовжуйте, будь ласка, пане Андрію, цю важливу тему.
Ну, от так, там зайшлося про... Є один такий цікавий такий момент. Я ось перечитував повчання Аменемопи, і там, між іншим, багато говориться про його обов'язки, да, от, які стосуються його як певного управителя, від якого залежить, наприклад, пожертвування, кількість пожертвування богам, які треба зробити, від нього не залежить визначення межі, там полей різних. Да? Але у нас не тільки йдеться про майно, хоча про майно дійсно тут у нас завжди актуальне питання. До речі, про факт корупції там теж є, як відноситися до корупції. Хотів сказати про межу. Межа так, межа фізична, просторова, да, де не твоє, ти не маєш права на чуже. З іншої сторони, мені здається, варто перенести це внутрішнє життя, да, в таке міжособове спілкування, коли ти бачиш, маєш вшанувати чиїсь межі, да, якоїсь певної особи, її теж свободу. Да, це теж, я думаю, важливо так перенести на духовний такий теж простір. А щодо корупції, цікавий, у повчанні Аменемопи є такий момент, ситуація описується, коли, наприклад, тобі не ти даєш взятку, коли тобі приносять взятку, да, намагаються, да, хабар дати. І яка має бути реакція? Реакція має бути, по-перше, явно, що не прийняти, і маєш цю людину, якби вона для тебе Якби ти маєш віднестися до цієї людини як до певного такого, як негідника, можна сказати, да? Як людину негідну. Да, от. Але наступний крок. Що потім доробити? Не маєш її засуджувати. Ну, що зробиш? Да, от. Запропонувала, принизила себе цим, да, своїм хабарем, але дай можливість розвиватися своїм ходом, і ця людина сама побачить, що вона не права. Да, тобто дати можливість самому, кожному самому пережити наслідки своєї неправоти. Ну, це не тільки йдеться про хабарі, да, тут про багато чого можна говорити. Да.
Тобто іноді варто не заважати людям робити вчинки.
Ну, бо, ну, я не знаю, тут можна дискутувати, да, от треба часом, може, відреагувати натомість, коли йдеться про певну справедливість. Але так чи інакше, зараз у нас дійсно в нашому суспільстві є велике питання, наприклад, чому Бог не покарає наших ворогів одразу. Да, там.
Да. А чому НАТО не здійснить Божий суд, не підійме всю свою техніку і не вирішить питання за короткий проміжок? Чому Бог там не вкладе в них це розуміння?
Да, хочеться все тут і тепер. І тут от питання тут витривання, да, от витривання і дати можливість дійсно Богові бути суддею справ людських. Да, от, це дуже непросто, звісно. Да, тому і повчання вони на те і є, щоб вказати, да, підкреслити ці моменти. Да, от, що от, все має йти своїм ходом і робити те, що від тебе залежить. Да, і все.
А ви знаєте, оскільки ми торкнулися такої важливої теми війни, да, і якусь таку свою версію треба все ж таки дати. А згадайте, будь ласка, біблійний сюжет про поневіряння євреїв. Скільки? 40 років водив, да, Мойсей по пустелі. А вам не здається, що Бог очікує, що змінимося ми внутрішньо.
Ну, звісно.
Щоб у нас відбулися внутрішні зрушення, бо фронт важливий, перемога військова вкрай важлива, екзистенційно важлива для нас, бо в інакшому разі можна говорити про знищення української нації в цілому. Але де внутрішні зміни, де подолання корупції, де наші зміни ставлення до своїх співвітчизників, де наше відчуття нації. І у цьому біблійному сюжеті про ходіння 40-річне, да, про це, напевно, йдеться.
Ну, да, живемо в часі.
Ну, це моя версія. Я ж не претендую.
Живемо в часі, і цей час нам дає можливість реалізувати свою свободу теж. Да, от, свою теж свободу.
Зробити вибір.
Да. І постійно робити цей вибір.
Ну, добре, пане Андрію, нам вже час закінчувати. Я не буду задавати питання, просто скажіть те, що ви вважаєте за важливе у зв'язку з цією нашою сьогодні розмовою.
По-перше, така рекомендація, я знову таки буду звертатися до повчань, да, от, якщо є така нагода, не нехтувати. Не нехтувати. І одна з рекомендацій, до речі, повчань дидактичної літератури Єгипту – це шукати ради всюди, де є можливість. І в мудрих, і в людей, так званих простих. От. Тому що не йдеться про те, хто як виглядає, чи він здається дуже розумним, а хтось не здається дуже розумним. І навіть, знаєте, хтось, як, наприклад, подивиться анонси там нашої передачі сьогоднішньої, там, да, чи просто тему, да, це йдеться про тексти, які виникли 3, там, а то й 4 тисячі років тому. Да, питання, що там цікавого можна для себе сьогодні знайти. Знаходимо і рекомендації таке, можна сказати, порада не нехтувати ані людьми, які писали ці тексти і давали ради тисячі років тому, і серед свого оточення теж. Та є люди, які можуть бути, здаватися нам нижчими від себе, там, за положенням, за якимось статусом, чи то вищими, чи нижчими, не нехтувати радами. Та от, наприклад, той самий от в Біблії ми згадали Мойсея, у нього тесть був, він був язичницьким священником, але і той йому яку пораду дав. Да, от він, ну, Мойсей міг сказати, що, ну, ситуація була така, що він був суддею. Да, він хотів судити всіх і всіх судив. І в нього весь день був посвячений кожен день тому, що він мав розглянути кожну справу, яку до нього приходили. Щось жалілися один одного. А йому цей тесть говорить: слухай, ну ти неправильно робиш. І візьми, визнач найбільш довірених, розсудливих людей. Хай вони займаються дрібними справами, ти займися головними. Все, да? І Мойсей послухав людину, яка, ну, не була лідером ізраїльським, да, тоді. Він був якби не зовсім ортодоксійний з точки зору їхньої там віри. Але ця порада, можна сказати, вписалася в Біблію. Да, от вона стала частиною історії спасіння. Да? Мойсей послухався цього.
Ну і я, до речі, хотів би закінчити про це.
Тому
От цей тесть Мойсея, він запропонував Мойсею бути ощадливим. А наш час нашого життя дуже короткий. І тому вам вирішувати, наші шановні глядачі, на що витрачати своє життя. Або на перегляд якихось серіалів про надумані сюжети, або скролити стрічку з розважальним контентом, або звернутися до ось такої важливої дидактичної літератури. Щодо того, що вона давня, а людська, на моє велике переконання, людська натура не змінюється. Я просто читав, що відбувалося в Єгипті 2000, ну, 3000 років тому, <laughs> я принципових різниць у складі людської натури не бачу.
Погоджуюсь.
Люди існують мільйони років, а оцей період, який, можемо сказати, цивілізований період, ну, це мить в порівнянні з скільки ми існували у тому первісному, тому звірячому стані. Добре, дякую за увагу. Шановні глядачі, в студії Сумського каналу в рубриці «Друже філософа» була розмова про дидактичну літературу і Стародавнього Єгипту та і біблійну літературу. Це було продовження нашої розмови про людську смерть та вічне життя людини. Поставте, будь ласка, вподобайку, відео важливе для усіх наших співгромадян, і підпишіться, будь ласка, на канал, хто ще не підписаний. До побачення.